Всім привіт! Нестандартно для вас починаю відео із подарунку. Ось такі в мене будуть гарні квіти, гладіолуси різних кольорів і різних сортів. Будемо садити. Мама мені прислала в подарунок, будемо у неї і в себе вдома. Ці мені дуже подобаються, оригінальні, в принципі, всі дуже красиві. Хочу вам показати частину солодощів, які мама прислала для Лізи з Німеччини. Вона зараз там працює. Це маленька частина, було ще багато-багато чого. Ну, такі, знаєте, топи, які ми дуже любимо. Кіндер Пінглі, ну це кіндери, все, було дуже багато різних видів кіндерів, наборів, зайчиків. Це все, що <laughs> мені дісталось показати, тому що, звичайно, Ліза забрала все собі, там навіть пасхальні штучки, ще ось такий кіндер. Не звертайте увагу, у мене тут клей, покажу вам, що вже сьогодні робила. Тут теж є сюрприз всередині, це я вже просто Лізі відставила на наступний раз. Мені дуже подобаються ось такі шоколадки, вони досить смачні з горіхом. Теж мама постійно звідти привозить. Як і ось ці батончики, дуже смачні. У нас таких, ну, хіба десь в спеціалізованих магазинах. Там набагато бюджетніше Ritter Sport. Мама взяла декілька штук, у мене чоловік обожнює шоколадки з марципаном. Ну і тут є молочний, чорний, будемо робити сирники з чорним шоколадом. Ну і з марципаном завжди пригодиться. Дуже любимо ось таке печиво з шоколадом. Якщо побачите, скуштуйте, дійсно е, смачно. І на цей раз був новий смак, е, знайду. Е, Лізі Орео. Вона Ліза по Орео дуже, дуже любить різні смаки. Я думаю, Ліза буде в захваті, я просто їй, ой, вибачаюсь, вже ділю потрошки. І таке звичайне Орео будемо куштувати. Е, теж е, ось такий ще шоколадка з марципаном. От Ліза не любить, а ми любимо. сто сімдесят п'ять грам, дуже цікаво буде спробувати ось таку цукерку. Е, далі. Таке печиво ми ще не пробували, любимо там щось брати таке, щоб скуштувати нове. Те, чого в нас нема. А, так, по-моєму, так, ось таке в нас ще не було. Це щось новеньке. Ну, смак сам ми з білим, молочним, чорним шоколадом пробуємо. Ось таке печиво дуже любимо. Воно йде шматочками шоколаду, у нас теж є. Ну, це бабуся прислала для онучки. Я дуже люблю ось цей ізюм в шоколаді. Якщо ви десь побачите цю рожеву упаковку і ви любите ізюм в шоколаді, спробуйте, це неймовірно смачно. Ліза любить такі жувальні цукерочки. І ще з корисного а, горішки миндальні. Будемо щось випікати або просто поїсти, теж дуже смачно. А, далі мармелад – це теж наша тема. Ось якийсь такий уже пасхальний Харібо. Буде класно скуштувати.
Ось такий, це явно по мармеладу. Я взагалі обожнюю мармелад у шоколаді, ну, Ліза теж дуже любить. Така величезна упаковка різних фігурок. І ще ось такий звичайний класичний Харібо. Ось така величезна у нас була смачна посилка. Ну, це кусочок з того, що можу вам показати, порекомендувати, теж взяти собі. Показую вам, що можна зробити з коробок, які ми викидуємо. Ну, точніше, потрібен картон. А, у нас була зайва коробка, намалювали метелика, можна квіточку, сердечко. І дуже швидко, легко щось таке от склеїти з дитиною. У мене є, як це робити в шорцах. У нас вийшов такий яскравий метелик. Я брала цю неонову бумагу в копієчці, забрала всю, що було, але нам потрібно ще. На літо це дуже гарні яскраві кольори. Плюс дитина в захваті, воно дуже легко клеїться. Можна, ну, у нас буде лише п'ять років, і Ліза вже справляється, там трошки поклеїти, звичайно, недовго. Але як вона брала участь, і ми зробили таку красу.
Сьогодні п'ятниця, сімнадцяте березня, кінець робочого тижня. У мене, на щастя, сьогодні тільки до шістнадцятої робочий день, на вулиці сонечко, ще тепло. Нам потрібно по справам в Ужгород. Я беру вас з собою, надіюсь, зможу показати деякі цікавинки. Я, правда, досить погано себе ще почуваю, ми трошки всі вдома хворіли, я вам розказувала. Ліза принесла якийсь вірус в садочку. Але нам потрібно по справам, ну і, можливо, десь прогуляємося, покажу вам кусочки е, красивого Закарпаття. Ну, у нас це в основному зараз Ужгород, до війни їздили, звичайно, по всьому Закарпаттю. Тут дуже-дуже-дуже багато куди можна в гарні місця поїхати. Все, пішли.
Вчора вам розказувала, що нам треба по справам в Ужгород, як завжди не встигла вам нічого поснімати в процесі, але заходила в магазин Sinsay. Ви знаєте, я деколи люблю там купляти речі, є за дуже гарними цінами. Наприклад, ось така майка з спайдерменом, наш розмір, всього шістдесят дев'ять гривень. Досить непогана якість хлопок. Він, правда, <laughs> було тільки в хлопчачому відділі, але Ліза обожнює спайдермена. І от вдома просто з довгим рукавом ходити буде те, що потрібно. А також я ніколи не можу пройти повз дитячого одягу за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже приємне платічко, її розмір ось така принт такий і ну, дуже-дуже гарне за дуже-дуже бюджетну ціну. Там величезний вибір був різних такого плану платтячок. І ще Лізі нам потрібно було в садочок звичайні туфельки.
Купила її розмір, такі красиві, щось триста гривень. Там були різні види, там за чотириста гривень зі Sky кросівки. Ми ще просто подивимося на кожен день ходити інакше, ці просто в групу. А собі дві базові майки можу порекомендувати в Sinsay. Деякі добре живуть, оці по сто дев'ятнадцять, вони ненадовго, швидко стіруються. Але взяла одну таку базову, на декілька разів хватить, і білу. Біла вже йде за двісті гривень, і тут зовсім інша тканина, вона більш якісна. Але, наприклад, майка чорна, елка, менша, ніж емка з білою, тому тут звертайте увагу на розмір. Далі, ось така сорочка, вона досить гарно дивиться. Я хотіла щось чорне, там потрібно до певного, ще взяла в іншому магазині піджак. По скидці всього сто шістдесят дев'ять гривень, тепер в Sinsay, навіть в стаціонарному у нас магазині, великий розпродаж. По цьому ж розпродажу взяла ось таке плаття за триста гривень. Тканина мені не подобається, але воно так гарно сіло, щоб на пару раз десь зараз весною під кардиган взяти те, що потрібно. І саме моя улюблена покупка, <laughs> найкраще, що мені сподобалося, це Лізі, звичайно, речі, такі базові, ну, це повсякденні. І ось така сумка. Коштувала недорого, ну, сумки зараз дуже дорогі, особливо шкіряні, ця п'ятсот сорок дев'ять гривень. Сумки Sinsay служать недовго. Ось так виглядає всередині, але вона дуже гарно, зараз буде на весну дивитися, така е, ніби вже весняно-літня. Ну, подивимося, як буде служити, але дизайн мені дуже-дуже сподобався. Є ще довгий ремінь. Ось такі невеличкі вигідні покупки Sinsay. Ви любите там скуплятись?
Сьогодні вже субота ранок, на вулиці шалено гарна погода, сонечко, але ми трошки хворіємо. Але мені потрібно все поприбирати. Я думаю, як у всіх по суботам, хто працює, це день, коли ти ще один маєш робочий, фізично робочий день. А в планах зараз посортувати всі іграшки в Лізіній кімнаті. Вона молодець, вона сама грається, поки я працюю. Але за це у мене <laughs> просто жесть, що твориться в її кімнаті. Хочу вже е, прибрати всі іграшки, які вона переросла, посортувати ті, якими вона грається, гарно організувати. Плюс е, було декілька стірок, ще ставлю ще одну. І просто складала речі, їх треба теж розібрати, розкласти. Е, це швиденько поробити, повбирати, тому що далі йдемо на вулицю. На вулиці багато роботи, таку погоду не потрібно втрачати.
Я показувала, в мене вже огірки з розсади цвітуть. А плануємо сьогодні ще вибрати весь старий пісок з Лізиної пісочниці, підняти її, вниз будемо ставити плівку, але перед цим вона в нас така дерев'яна з старих дверей, я вам покажу. Ми її будемо красити, оновлювати, думаю, зробити там їй якісь гарні трафаретами малюнки. Будемо щось вниз стелити, щоб уже трава не проростала, і ставити новий пісочок до літа. Але сьогодні план мінімум – це старий пісок прибрати, підняти, подивитися, як виглядає взагалі пісочниця. Постараюсь вам щось показувати. Напишіть, чи купляєте ви щось в Sinsay. Я дуже задоволена моїми покупками по акціям. Дуже класні були речі. Сумка взагалі, ось хочу все в неї перекладувати. Ще зніму цінник, це я вам ще показувала. Я буду всі речі в неї складати вам. Єдине, що мені потрібен маленький е, гаманець у неї зараз. І так, роблю уборку в Лізиній кімнаті. Вже прибрала цей стіл, який тут хаос був у мене є в шорцах, це було щось із чим-то. Як ви бачите, ось зробила тільки що таку коробочку. Звичайна коробочка з-під взуття, трошки з Лізою поприкрашали і вже в її кімнаті гарно дивиться. І як ви бачите, ми робили з вами вазочку таку із бутилки, квіти, це все ми використовуємо. Так само, як і стаканчики, які ми з вами із банок, із всього робили, ми це все використовуємо. І тут приклеїли е, такий е, метелик, але він тут дуже самотньо дивиться, потрібно нам з Лізою ще щось зробити. Будемо щось думати. Ось так прикрасили її саме, <coughs> вибачаюсь, робочу зону, де вона тут пише, щось малює. І продовжуємо прибирати кімнату. Як проходять ваші суботи? Ось я вам казала, на вулиці сонечко, дуже тепло. Займаємось пісочницею, все-все з неї витягнемо. Вниз щось постелимо, таке, щоб трава так не проростала, покрасимо і засиплемо новий пісок. На цьому, напевно, роботі на вулиці буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!